А як вас звати?
Наташа. Наталія Сергіївна.
Наталя Сергіївна, фамілія?
Глушко.
А, син служить?
Син служить.
Давно вже служить Син.
Давно.
І це ми стоїмо напроти вашого двору.
Да.
І я так розумію, що то прильоти були не так давно до вас, так?
8 числа. 20 минут другої ночі.
Ясно.
А це були у нас прильоти.
Я поняв, що в селі багато хто служить, сини, брати, он сусіди з тої сторони, там.
Багато.
Сина як звати?
Сергій.
Скільки років Сергію?
35.
Здоровий, фізично страшне. З усіх сил був здоровий, ніяких болезней, нічого.
А чого нема? В нього Ні, він сам пішов.
Не міг откосить, скажіть, від армії? Він взагалі доброволець, да?
Ну, він пішов ще до війни, в 21-му. Де, в 20-му він пішов.
У 20-му году. І пройшов, мабуть, дуже серйозну школу, да, жизненну тепер.
Ну, він був в Луганську, да.
Коли будете реставрувати двір?
Не знаю, сьогодні документи подала.
Ага, я дивлюся, криша побита.
Вікна побиті всі.
Це на єВідновлення їздили в Золочів. Прийняли, Голову морочили якусь?
Прийняли. Ні, нічого не морочили.
Є жалоби якісь на...
Ні.
По-людськи отнеслись до вас?
По-людськи, да, забрали документи і все.
Ясно. Дякую вам. Дякую, дай Бог здоров'я.